Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді засоби для догляду та чистки зброї від польської компанії General Nano Protection. Це досить відомий насправді бренд, який давно займається різними засобами для обслуговування не тільки зброї, а значно більш широкого спектру виробів, транспорту, електричних, електронних різних девайсів. Але конкретно зараз нас найбільше цікавлять засоби для чистки зброї, ну і відповідно догляду за зброєю. Отже, що ми отримали від наших польських побратимів? Це піна для чистки стволів, Super Nano Grease Gun Oil, мастило універсальне, Silicone Oil, це також піна, але дещо більший формат, 400 мл. Потім засіб для чистки оптики, цікава штука, і Gun Cleaner. От зараз по черзі з цим всім розберемось. Давайте, мабуть, спочатку розберемо, що собою представляє їхнє мастило універсальне Gun Oil. Ми тут відразу бачимо написи Cleans, Lubricates, Protects. Цей засіб відноситься до такого типу мастил, як CLP, який поєднує в собі відразу декілька важливих функцій, пов'язаних з доглядом за зброєю. Чистка, захист від корозії і смазка. Мастило це постачається в аерозольних балонах ємністю 400 мл та 200. На балоні у нас вказано Removes. На балоні вказано Removes Carbon, тобто засіб видаляє порохові відкладення, ну і відповідно захищає зброю від корозії. Компанія General Nano Protection взагалі позиціонує цей Super Nano Grease як інноваційне мастило, яке проникає в структуру металу на мікрорівні, тобто на молекулярному рівні, так би мовити. І найбільш ефективно видаляє залишки мастила відпрацьованого, порохових нагарів, іржі і тому подібного. Також це мастило видаляє, витісняє вологу та створює невидимий гідрофобний шар, який, відповідно, створює захист металу від вологи. Мастило це працює в широченному діапазоні температур від мінус 50 до плюс 250 градусів. Будь-яка температура, в якій ви теоретично можете опинитися зі своєю зброєю, буде не страшна, якщо ця зброя опрацьована мастилом General Nano Protection. Балони оснащені таким цікавим клапаном. Зараз подивимося, як воно взагалі працює. Візьмемо серветочку. Пахне як дешевий дезік. Можемо використовувати як аерозоль. І, піднявши йому ствол, <laughs> можемо більш, так би мовити, точечно задувати це мастило, якщо потрібно, дослати його в якусь конкретну ділянку зброї, що теж досить цікаво. Інноваційні інновації від General Nano Protect. І хімічний склад цієї речовини, і формат балона, формат клапана, він цілком, так би мовити, нам натякає сучасний підхід до засобів для чистки зброї. Далі розглянемо піну для чистки стволів від цього виробника. Вона також постачається в двох форматах: 200 мл та, відповідно, 400 мл. Піна позиціонується як високоефективний засіб для чистки стволів, який вступає в хімічну реакцію з карбоновими та мідними та навіть свинцевими відкладеннями в каналі ствола, та за 10 хвилин їх розчиняє, розм'якшує для подальшого більш легкого видалення. Ця піна позиціонується як високоефективний засіб, який не містить аміаку, який не має шкідливих запахів, якихось токсичних, і вона цілком безпечна для використання в замкнутих приміщеннях. Також вона біорозкладна, немає якогось різкого запаху. Цікаво, також формат балону і формат клапану аналогічний до того, що ми бачили на попередніх мастилах. Таким чином все це діло можна реалізовувати. Цікаво. Що у нас далі? Далі у нас по списку Silicone Oil. Це силіконове мастило, яке орієнтоване в першу чергу на пневматичні пістолети, страйкбольні, хардбольні, пейнтбольні, тобто різні типи пневматики, в яких важливо, щоб ці рідини були не агресивні за своїми хімічними сполуками і не вступали в якісь реакції з гумовими ущільнювачами, різними прокладками полімерними і тому подібним. Ну, для того, щоб зберігалась компресія цій пневматичній зброї. Відповідно, для цього використовується силіконове мастило, яке також є в складі продукції General Nano Protection. Далі розглянемо засіб, який досить скромно називається Super Nano Gun Cleaner. Інноваційний засіб для чистки зброї, який видаляє карбон. Ну, тут заявлено Removes Carbon, Copper and Lead, тобто свинець, мідь і порохові відкладення цей засіб видаляє. Але при цьому він не має токсичних якихось запахів, він не містить в своєму складі аміаку, і відповідно його можна використовувати при обслуговуванні зброї в замкнутих приміщеннях, що немало важливо. Як на мене, це щось, мабуть, подібне до бортековського ілюмінатора, судячи з формату і заявлених характеристик, але значно дешевший. Дуже цікаво буде спробувати, що вона себе представляє. Постачається в форматі 150 мл і 300 мл. Так, і наостанок розглянемо засіб для чистки оптики. Це досить цікава штука, яка представляє собою інноваційний засіб для чистки високоточної оптики, оптичних прицілів, біноклів і тому подібних недешевих оптичних приладів. Ця штука легко видаляє з поверхні скла різний бруд, плями, залишки жиру, відбитки пальців і тому подібну штуку, яку вкрай небажано мати на поверхні високоточної оптики. Вона швидко висихає і створює Гідрофобний ефект, так званий ефект лотоса, який запобігає утворенню крапель води на поверхні оптики. Штука ця не містить спирту і ніяким чином не створює якихось агресивних впливів на антиблікові покриття або якісь інші покриття, які передбачені на поверхні скла. Як ми бачимо, відомий польський виробник забезпечив нас, в принципі, всім необхідним діапазоном хімічних засобів, які необхідні для того, щоб доглянути зброю високоточну, нарізну, штурмову, армійську, цивільну, гладкоствольну, в принципі, будь-яку малокаліберну, пневматичну, страйкбольну. Це такий досить невеликий перелік, але він перекриває, в принципі, всі необхідні процедури по догляду та чистки зброї. Ми маємо універсальне синтетичне мастило Gun Oil Super Nano Grease. По суті, це аналог всім відомого Ганекса, якщо помиляюсь, то поправте. Далі у нас Silicone Oil, в першу чергу штука орієнтована для пневматичної зброї, піна для чистки стволів. Піни ніколи багато не буває. Це така штука, що завжди потрібна в хазяйстві. Оце дійсно класна річ, це засіб для чистки оптичних приладів. Gun Cleaner, який видаляє мідь та порохові відкладення. Варто зауважити, що цінник на всі ці засоби, він досить демократичний, я б навіть сказав, неочікувано низький. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і за підписку на канал. Далі буде. До зустрічі!